Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні, як ви бачите, в студії я один. Сьогодні немає мого візаві Руслана Бизяева. І ми з вами далі будемо працювати в такому режимі. Будуть окремі блоки, які буду висвітлювати я, міркуючи про освіту. Будуть також гості в цій студії, де ми будемо вже разом співмислити і співдіяти навколо питання нової освіти. Але ми і далі продовжуємо наш цикл, де ми будемо міркувати про те, що таке нова або інакша освіта і чому вона настільки потрібна Україні. Минулі рази ми з вами говорили про те, що взагалі є освіта. І ми з вами домовилися про те, що ми не повинні плутати освіту і навчання, ну а тим паче її ототожнювати. Освіта, вона включає в себе навчання, але поряд з навчанням в освіту ми маємо включати виховання і підготовку. Отже, коли ми говоримо про освіту, то ми в першу чергу маємо ці три види цієї освіти, ці три компоненти. І коли ми говоримо про освічену людину, в повному сенсі цього слова, ми маємо говорити, що ця людина є вихована, навчена і підготовлена. І ми з вами також говорили про те, що освіта, вона не перебуває в певному вакуумі. Освіта, вона несе і розгортається через її основні, власне, функції. Тобто виховання, воно повинно розкрити людське в людині, тобто розкрити прихований в її природи потенціал. Коли ми говоримо про навчання, то навчання, воно в першу чергу повинно навчити людину взаємодіяти в певному суспільстві, і навчання, воно відображає певну складність суспільства. Ну, іншими словами, якщо люди вміють читати, писати, малювати, рахувати, це все призводить до складності певних взаємовідносин між людьми. В відносинах між людьми ці речі всі враховуються. Тобто тут ми говоримо про певний тип грамотності. Коли ми говоримо про підготовку, то в першу чергу ми говоримо про певні уміння чи навики. І в такому найскладнішому сенсі це вміння та навики, які дозволяють нам отримати певну професію і бути частиною економічної діяльності, економічного життя людей.
І освіта, яка орієнтована, да, на реалізацію цих трьох функцій, на реалізацію її в цих трьох видах виховання, навчання і підготовки, вона, власне, відтворює людину певного типу. І от ми, власне, з вами і також дискутували з Русланом і з'ясовували, ну, в результаті, так, ми відтворюємо людину певного типу. А чи подобається нам те суспільство, в якому ми живемо? Ні. Це означає, що щось в ньому не так, і найпростіший вихід з цієї ситуації – це щось змінити в освіті для того, щоб по-іншому виховувати, по-іншому навчати і по-іншому готувати майбутнє покоління, яке на наступному кроці призведе до зміни суспільства через того, що ми позбавимося тих рис, які, наприклад, нас не задовільняють. І тому ми також говорили про те, що освіта, вона фундаментально або утримує і підтримує той тип суспільства, в якому вона розгортається, якщо ми вважаємо, що з суспільством все добре. І або освіта – це те, що змінює те, що нам не подобається, і на наступному кроці ми отримуємо те суспільство з тим типом людини, тим типом людських відносин, які ми хочемо мати на наступному кроці, в наступному поколінні. І от сьогодні нам важливо поспілкуватися і поговорити про те, а які є механізми, як ми можемо побудувати нову освіту, як ми можемо сподіватися на те, що ми можемо змінити суспільство засобами освіти, побудувавши нову або інакшу освіту. І тут якраз відповідь є однозначною. Так? Тобто ми для того, щоб змінити освіту, ми повинні змінити освітню політику. Отже, освіта є частиною політики, і зміна освіти є частиною того, що ми називаємо освітньою політикою. Тобто це означає, що ми повинні створити певні умови, в яких може виникнути нова або інакша освіта, яка виникне, буде розвиватися і досягати певних визначених цілей, які якраз і передбачаються, і визначаються ось цією новою освітньою політикою, яка повинна і спричинити зміни освіти. Отже, освіта, вона змінюватися не може або майже не може із самої себе. Тобто вона змінюється в контексті нашого уявлення про те, в якому суспільстві і який політичний устрій ми хочемо мати на наступному кроці. І тому всі дуже хороші наміри реформувати освіту в контексті непроясненої освітньої політики, або, я би сказав, освітньої політики, яка по інерції залишилася у нас від радянського часу, призводить до того, що жодні реформи, вони не досягають свого результату, але найгірше, що, то це те, що освіта, яку ми успадкували від Радянського Союзу, яка була зорієнтована чітко визначеній освітній політиці, вона, ця інерція дійшла свого остаточного, ну, вона свій імпульс остаточно вичерпала. І в кінцевому підсумку ми можемо сказати про те, що ми маємо той світ, та освітня система, яка зараз у нас існує, просто дати спокійно дожити свій цикл, і ми повинні подумати про те, яку поряд з нею будувати нову інакшу освіту, але підкреслюю, з чітким розумінням, чого ми хочемо досягнути, в якому суспільстві ми хочемо жити і який політичний устрій ми хочемо мати. Тобто це альфа і омега перед тим, як починати робити якісь зміни. І які у нас є варіанти? Отже, у нас є варіанти наступні. Коли ми зрозуміли, яку ми освіту хочемо будувати, ми можемо, наприклад, поставити, підготувати нових директорів, які поставити, очолювати їх школи, які поступово будуть переводити на рейки нової інакшої освіти ту чи іншу школу. Але є тут фундаментальна проблема. Чи вдасться, чи не вдасться, це буде залежати від того, наскільки готовий колектив до цих змін. А уявіть собі, що основа колективу будь-якої школи – це є учителі. Це люди, які навчені в конкретних методиках, вони навчені в конкретних підходах. Наскільки людина в 30, 40, 50, іноді 60 років готова радикально змінити свої підходи, методики у своїй роботі. І досвід провести зміни через введення в колектив нового, інакшого управлінця, він, як правило, не приводить до бажаних результатів. Другий варіант, як ми можемо реалізувати цей задум, це залишити все як є для тих, хто зараз на даний момент здобуває освіту, і залишити все як є для тих, хто зараз забезпечує викладання в школах, тобто учителі, викладачі університетів. Але для кожного наступного року, з часу, коли ми, наприклад, вирішили запровадити нову освітню політику, ми вводимо нових учителів, які навчають за новими підходами. І поряд з цим ми передаємо певну управлінську функцію, ну, наприклад, заступнику директора або там альтернативному директору в межах цієї ж самої школи, які опікуються вже новою або інакшою школою. Тобто, навіщо нам це потрібно? Тому що ми говорили також на попередньому кроці, що управлінець, він в першу чергу відповідальний за створення освітнього середовища, де найкращим чином взаємодіють учні та учителі. Тобто він повинен, управлінець, формувати нове освітнє середовище для того, щоб ця взаємодія, щоб нові підходи були застосовані і найкращим чином реалізовані по відношенню до кожного учня, до певного класу. Які є, ну, скажімо, обмеження, да, в такому підході? Дуже важко в межах одного фізичного простору, однієї школи побудувати два відмінних освітніх середовища. Вони все одно накладаються, вони все одно взаємоперетинаються, можуть виникнути в тому числі непорозуміння між учителями старої і нової школи, між управлінцями старої і нової школи. Тобто цей підхід, він може, ну, скажімо, бути підважений якраз ось цим людським фактором, та, який не дозволить нам чітко розмежувати освітні простори і людей, які в них працюють. Ну, що це може статися? Наприклад, викладачі старої школи можуть розуміти, що з кожним наступним роком кількість учнів зменшується, і в якийсь момент виникне питання, коли нова школа, вона повністю заходить і стає вже 5, 6, 7, 8 класів. Тобто класи, які навчаються за старої школи, стають все менше і менше. І кожен розуміє, а що далі? На пенсію, перекваліфікація, що далі робити? Так? Ось цей може виникнути такі рефлекторна дія, що забирають мій шматок хліба. Так? Тобто це я зараз на даний момент кажу про певні загрози. А третій альтернативний варіант, поряд з двома попередніми, які ми розглянули, може бути створення паралельно мережі нових або інакших шкіл або освітніх просторів, коли в буквальному сенсі нова школа, яка будується, або в якомусь мікрорайоні, або відбувається розширення, коли створюється освітній простір, то відразу в цей освітній простір потрапляють управлінці, учителі, які вже відповідають з цим запланованим показникам нової освітньої політики. І таким чином відразу немає фактору того, що ми маємо певним чином перебудувати існуючий простір, існуюче середовище, воно відразу формується з нуля. Відносини будуються між учнями і учителями, між учителями, учнями і управлінцями вже за новими підходами. І таким чином ця школа, це освітнє середовище, воно вже відразу реалізує в тій чи іншій мірі задуми, які задані новою освітньою політикою. І тут якраз постає питання наступне – масштаб. Як тільки ми поставимо задачу, що це повинно бути лише органічним чином, от там, де збільшується кількість учнів, і де будуються нові школи, там ми будуємо школи. Так? І коли це відбувається певним чином стихійно, то важко собі уявити, що це призведе до того, що нова політика, вона буде реалізована з гарантованим успіхом. Тобто якраз нова освітня політика повинна бути підтверджена певними, <clears throat> давайте значними, не певними, а значними фінансовими, матеріально-технічними ресурсами. Тобто це фактично має бути новий інфраструктурний проект. Новий інфраструктурний проект. Тобто має розбудовуватися інфраструктура нової школи, і вона в короткій, ну давайте більш реалістично, в середньостроковій перспективі 7-15 років повинно досягти хоча б мінімум 5, а бажано 10%. І це призведе до наступного ефекту, що якщо ці школи, вони покажуть нову якість, то в тому числі самі батьки, вони будуть бажати, щоб їхні діти ходили саме в цю нову, інакшу школу. І шляхом такої, можна сказати, певної конкуренції, в тому числі і виникне бажання в тому, що а давайте все ж таки стару шкільну інфраструктуру переводити на рейки нової освітньої політики. Тобто я наполягаю на тому, що якщо не продемонструвати позитивного, нового, інакшого результату, які на рівні не спеціалістів, але в першу чергу, але зацікавлених осіб, тобто батьків, ну, самих дітей, так, батьків, роботодавців, власне, роботодавців від держави, тобто коли ми будемо бачити, що будуть приходити випускники цієї школи, ставати, йти в бізнес, очолювати, займати певні посади, заходити в державну службу. Тобто, коли ось ця якість ключових зацікавлених сторін не буде самоочевидною, тобто настільки очевидною, що кажуть, ні, я тільки хочу, щоб моя дитина навчалася саме в новій школі, в інакшій школі. І це може призвести до того, що якраз стара шкільна інфраструктура, вона за запитом зацікавлених сторін буде якраз активно перетворюватися і створюватися, ну, вже включатися в цю нову інфраструктуру. І це може якраз там можуть бути і вже краще реалізований перший і другий варіант. Для деяких шкіл, наприклад, невеличких, достатньо буде змінити тільки управлінця. Для деяких шкіл потрібно буде започаткувати ось це, скажімо так, навчання паралельне. Але саме головне, коли вже буде стійкий запит на те, що ми не хочемо навчатися в старій школі, в старій парадигмі, в старому підході, то цей перехід, він відбудеться хай і, можливо, з певними проблемами, але вже органічно. І така форма, да, зміни освіти, з моєї точки зору, вона виглядає найбільш реалістично. Але для цього потрібно, і ми повертаємося до першого, нова освітня політика. Нова освітня політика, вона не виникає так само в вакуумі, нова освітня політика – це частина нової політики всієї держави. Тобто освіта, і ще раз хочу наголосити, вона не може бути в вакуумі. Якщо є нова освітня політика, значить повинна бути нова гуманітарна політика, нова економічна політика, нова безпекова політика. Тобто повинна поряд з нею існувати ті сфери, які перетворюються, для того, щоб, власне, в основі освітній політиці було зрозуміло, для якого суспільства, для якої держави і для якої економіки відбувається освічування, да, в освіті майбутніх громадян України. І тому ми можемо сказати про те, що в даному випадку освіта – це те, що забезпечує цей перехід до нової політики, до нової держави. А з іншої сторони, вона повинна розвиватися в системі інших політик, де вона виконує певним чином, хай мені пробачать освітяни, обслуговуючу функцію. І тільки в такому конгломераті, в такій взаємодії ми можемо побудувати нову освіту, нову, тобто інакшу освіту, і спробувати її побудувати і розбудувати таким чином, щоб основні бенефіціари, основні зацікавлені сторони були справді задоволені новою якістю цієї освіти.
А сьогодні я хочу поставити в нашій розмові крапку. І вже наступного разу ми з вами спробуємо поговорити про можливі конкретні кейси, як це можливо реалізувати в нашій державі. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.